Значить, Угорщині потрібен мир, а його ім'я – це Дональд Трамп. Це перша цитата, і ось вона далі. Якби Трамп залишився президентом, то війни б сьогодні б не було. Цитата перша. Цитата друга. Орбан несуперечлива фігура, тому що він каже, так і буде, і на цьому все закінчується. Він бос. Ні, він великий лідер, фантастичний лідер, кінець цитати. Ну, any thoughts? Є варіанти?
Ну, найперший варіант – це півень і зозуля. Бо зозуля хвалить півника за те, що хвалить він зозулю. Але в цих півника і зозулі є чіткі прізвища Орбан і Трамп.
Прям на скреслу кригу на Івана Андрійовича <laughs> так наступили.
Так. <laughs> Так, ну бо насправді їх співпраця, вона ж не нова. Вона просто знову от відродилася і зараз стала популярною. Але, вибачте, Орбан їздить на ці, як це правильно називається, консервативні конвенції Америки, починаючи з 16-го року. І він там хедлайнер.
Ну, Трамп музичний гурт заказав, замовив, даруйте, от, щоб покружити як Віктора Орбана у себе у офісі.
Так. Ой, до речі, в них же там популярний музичний гурт із тих провокаторів, яких заарештували 6 січня 2021 року.
Так.
Вони створили хор, називається «Жертви 6 січня». Вони проспівали гімн Америки, і тепер на всіх праймеріс і кокусах Трампа грає гімн Америки в виконанні цього хору.
Отак.
Так що, може, і для Орбана вони щось таке зроблять.
Отак.
Мені тільки цікаво, під час цієї зустрічі Трамп нарешті зрозумів, хто такий Орбан, президент якої країни, там, чи то Туреччини, чи то Угорщини.
Головне, що він розумів, що Орбан бос. <laughs> Орбан бос і великий лідер.
Да. Великий лідер і все інше. Так.
Так. Ось ця історія, вона зрозуміла, і вона, знову ж таки, політтехнологічно теж зрозуміла, що нам бракує.
Так, звісно.
Та дороговказ куди саме. На превеликий жаль для когось, а для когось на щастя. Таке теж буває. Голосування по грошовій допомозі Україні.
Так.
Те, про що ми вже цю дірку виїли тут у столі з Машею все златаємо її, але виїдаємо кожного тижня.
А грошей досі нема.
Так.
Грошей досі нема.
І, до речі, от що ми з вами минулого разу дуже правильно передбачили? По-перше, американська економіка погано відреагувала на те, що вони не прийняли постійний бюджет. Там складається дуже дивна ситуація. Тобто весь тиждень до прийняття бюджету вона падала, причому по 10-15 пунктів в день, що для американської біржі, для того ж S&P 500, ну це доволі значні показники. Вона так планомірно, планомірно сповзає вниз. Прийняли проміжний бюджет, воно стрибнуло вверх, і знову почало сповзати по 10, 15, іноді 20 пунктів вниз. Тобто економіка показує, що у нас нема планування, у нас нема кризи, ми не летимо в прірву, але ми не заробляємо і ми не будемо заробляти. Тому, хлопці, годинничок та не зупиняється. 22 число наразі це той дедлайн, коли закінчується цей проміжний бюджет і коли знову може початися шатдаун.
Так, звісно, дякуючи Байдену, до речі, найкраще показник того, що промова Байдена була класна, S&P 500 вдарило свій історичний максимум. В один вечір він витягнув всю біржу з цієї кризи, підняв її до максимуму. Вона, на жаль, знову почала падати, тому що Конгрес досі нічого не зробив, але це означає, що промова була дуже вдала. Тому, що ми маємо наразі? Конгрес чітко сказав, точніше, Палата представників, бюджет, кордон, Україна. Саме в такому порядку. 22 числа вони хоча б мають продовжити цей бюджет. Відповідно, зразу сісти за перегляд кордону. І, відповідно, після цього вже зайнятися Україною. Все інше – правки, перелаштування бюджету, щоб використати там гуманітарну допомогу, збільшення бюджету на кордон, збільшення кількості правок до прикордонного законодавства. Вже все зроблено. Тепер реально навіть процедурно питання лише за голосуванням. І, відповідно, питання в Майкі Джонсоні, і, відповідно, питання в Дональді Трампі. І якщо він побачить, що йому вигідніше після 22 березня швидко проголосувати за Україну, показати силу і сказати, от якби не я, Байден би ще тут вошкався, вибачте, 2 місяці, тоді він це зробить. Якщо ні, ми знову з вами будемо дивитися, як падає, падає, падає американська економіка.
Значить, що мені Марія Олександрівна сказала Чернега тут на позаминулому, здається, тижні. От вона сказала, що значить, якщо ти споминаєш всує ім'я китайського спеціального представника по справах України і да, Східної Європи, то YouTube ніби реагує на це дуже сенситивно.
Угу.
Я тут споминув іншу історію, зараз вже не буду переказувати, але тепер не називаю, хоча дивно. Та, от,
Ну, просто його прізвище звучить в українській мові так, що нам довелося ще одну букву вставити, щоб цензурно звучати.
отак от, та.
Бо ми кажемо Лі Хуей, а насправді букви Е там немає.
Так.
Так от я ж про те, я просто розповідав історію, коли на першому курсі одного з університетів, де я навчався, у паралельній групі було два китайських студенти.
Угу.
Та одного з них звали Сунь. А прізвище в нього було теж дуже, дуже промовисте і ну нікуди не дінешся, бо воно так і читалося, розумієте? Тобто тут така історія, але менше з тим.
Так.
Значить, Лі Хуей, він прилетів до столиці України, до Києва, мав тут перемовини. Саша, прилетів з Москви.
Угу.
Прилетів з Москви, та з якоюсь аджендою. І, значить, запропонував конференцію по врегулюванню кризи з залученням Ерефії.
Росії.
І потім поїхав далі. Та Варшава, Німеччина, Франція.
Угу. Так.
Давайте про китайську позицію. Китай зробив хід. Бачите, ви пам'ятаєте, ми На минулому тижні теж казав, Китай почав ходити, бо споглядав, сидів, та от на те, що відбувається, тепер є ходи.
Так. Так.
Оцей хід конкретний.
Момент. Абсолютно конкретний. І Ердоган цей хід абсолютно дублює, тому що буквально після пропозиції Лі Хуея виходить Ердоган під час прес-конференції і починає буквально із того, що каже: не забуваємо, що Туреччина є найбільш активним і найкращим майданчиком для перемовин, або якщо пан Зеленський хоче, для саміту формули миру, але лише з залученням Росії, ми на інше не погодимося. І так, ми вам тут спускаємо два корвети на воду, але пам'ятаєте, що треба в саміт формули миру. От, до речі, в цьому весь Ердоган. Майже в один і той же день завершити будівництво одного корвета для України, майже завершити друге, оголосити про це і тут сказати, що ну давайте все-таки говорити про мир. Китай відчуває, що неспроможність України вибудувати свою оборону так, як ми цього хочемо, відповідно, тримати лінію так, як ми хочемо, і в той же момент неспроможність Росії прорвати нашу оборону, от абсолютно каверзна ситуація з точки зору тактичного, те, що мені колеги, військові експерти кажуть, що ні ми нормально не можемо оборонятися, ні вони нормально не можуть наступати. І тому воно все зависає в якомусь лімбо, от в першому колі пекла за Данте, де щось відбувається, але воно приходить в нікуди. Відповідно, це той момент, коли, як ми бачили по Саудівській Аравії, Туреччині, Китаю, пішли пропозиції миру. Але нема реакції США, нема повноцінної реакції ЄС. Навіть наша реакція, ну вибачте, так ви можете запропонувати, але давайте дивитися надалі. І насправді, що ще важливіше, крім ЄС і США, бо там зрозуміла реакція, нема реакції інших лідерів глобального півдня. Тобто, чи почули ми щось від Лули да Сілви, який також нас схиляв до миру ще довше, ніж той же Китай?
Пам'ятаємо.
Чи почули ми щось від інших країн Латинської Америки? Чи була Індонезія, до прикладу, яка приймала групу 20, яка постійно казала про мир і про все? Ніхто інший на це не відгукнувся.
Почули, даруйте, тільки те, що Хав'єр Мілей приїде до України.
Так. Так.
Оце ми почули.
Але
Оце якраз протилежний сигнал для нас дуже хороший. Тобто ідея, Китай зробив хід, але мені здається, от ми казали про очікування, він задовго очікував. Уже ніхто не сприймає цю пропозицію серйозно, так.
Як релевантно якось.
Тобто, окей, ну всі підтримують ідею, що треба зупиняти війну. Хто скаже, що війна – це добре? Ніхто. Росіяни теж кажуть, що війна – це погано, але щось їм це ніде не заважає. Тому, навпаки, для нас великий позитив, що українська формула миру, український погляд на те, коли починати переговори, поки що превалює. І ніхто не намагається змінити нашу позицію. І як мінімум таке мовчання всього світу на пропозиції Туреччини, Саудівської Аравії, Китаю – це те, що можна вважати нашою невеликою, але все-таки перемогою.
Даруйте, якщо ви вже спомянули Реджепа Таїпа Ердогана, Володимир Зеленський був в Анкарі, і давайте про квінтесенцію ефективності цього візиту голови держави.
Так. Угу. Так. Ну, візит, звісно, був такий більш показовий, тому що флот, тому що наша співпраця, тому що це дуже хороший ляпас Москві, от прямо ідеальний. В той момент, коли Москва все сподівається на те, що Ердоган продовжить просувати їх ініціативи, ми маємо такий візит. Що ще могло вийти з цього візиту?
Перше, що завжди відмічаю в таких випадках, велика закрита складова. Тобто, окрім публічних виступів і всього іншого, дуже довго лідери говорили закрито, говорили абсолютно відверто, і ми не знаємо про що. Що означає, що реально...
Іноді перекладач не знав про що.
Отож. <laughs> Тобто, насправді, це дуже великий позитив, це значить, що нам є про що говорити. Що, мовно, у Туреччини не просто позиція, так, от тримайте це, заплатили гроші, все, гуляйте, хлопці, дівчата. Насправді є контакт, з цим можна працювати. Раз. Друге, зараз, коли активізувалися обміни, давайте не забувати, що Туреччина відігравала свого часу дуже важливу роль в цих обмінах. І Росія досі сприймає Туреччину як таку, що може бути посередником для наших обмінів. Тому навіть з такої соціальної точки зору цей візит уже можна вважати достатньо успішним. Два. І третє, що все-таки важливе, на фоні проблем з польським кордоном, на фоні того, що румунський кордон так він відкритий, так влада зацікавлена, але місцеві еліти прикордонні, ну, їм ламати бізнес-схеми на контрабанді дуже не хочеться, ми бачимо певні недолугі кроки в різні сторони. На цьому фоні нам потрібно постійно, просто чи в телефонному, чи в живому режимі тримати контакт з турками. Бо турки – це половина зернового коридору, це половина безпеки його, це проходження його в Середземне море і далі розповсюдження. Тому я вважаю, що це одна з тих тем, що проговорювалася, і якщо це дійсно так було, знову ж таки, візит був точно успішним.
Ну і тоді вже візит очільника оборонного відомства Сполученого Королівства Великої Британії, Північної Ірландії та до Києва і новина про те, що скоріше за все у нас, точніше у Великій Британії, з'явиться новий очільник української амбасади.
Так, ну насправді багато хто пов'язує ці візити, що, можливо, там якісь були додаткові домовленості, але міністр оборони за британською системою ніяким чином на призначення послів, на видачу агремана впливати не може. Тому чи можна це пов'язати, не факт. Факт в тому, що Валерій Федорович Залужний дійсно володів величезним нетворком контактів у Сполученому Королівстві. І те, що він зможе налаштувати нормально цю оборонну сітку нашої співпраці, це факт доконаний і це дуже великий позитив. Моє особисте ставлення, ну, знаєте, посол не завжди має там дотошно, абсолютно добуквенно знати всі дипломатичні тонкощі. У нас французька дипломатична школа. Посли – це політичне призначення, це певний сигнал, на чому ми хочемо зробити наголос. І тому от призначення сексолога і таролога в Болгарію не завжди сприймалося як дуже позитивний сигнал, але, до речі, кажуть, що посольство працює добре, тому в мене питань нема. Так отже, призначення Залужного, воно буде ефективним, тому що Залужний менеджер. Ну, по суті, що таке посольство, особливо в великій країні? В тебе є 10 людей, які займаються культурою. Вони нею займаються там 5 років. В тебе є великий штат військового аташату, в тебе є консульство, в тебе є політичний відділ. Ці люди десятками років іноді займаються тими питаннями, що ти якими вони займаються. І ти, як посол, маєш їх скоординувати. В тебе є купа проєктів, і ти маєш цими проєктами керувати. Ну і там в ряди годи раз, два, три дні з'являтися на публічних заходах і просто красиво виглядати. Тому ми бачили, як Залужний може менеджерити великі команди. Ну, вибачте, він менеджерив чи не найбільшу армію сучасної Європи, мільйонну армію, яка змогла дати тягла,
В найсерйозніший період викликів історичних.
яка змогла дати тягла ядерному агресору. Ну, мені здається, хто, як не він, зможе розібратися з тим, як працює посольство. Тому, насправді, в мене сумнівів в його професійності нема. Мені не дуже сподобалась комунікаційна складова, тому що нам ніхто не сказав, чи є агреман. Британці не підтвердили. Навіть якщо це так званий мовчазний агреман, бо насправді є така практика, ми відправляємо їм листа, якщо 2 місяці нема відповіді, ми вважаємо, що агреман прийнятий. Але навіть цього не було. І Офіс президента це підтвердив уже постфактум після МЗС, хоча має бути навпаки. МЗС підтверджує за Офісом президента. Тобто ми, те, що з вами, до речі, говорили ще минулого року, ми не навчилися в комунікацію. Ось тут ми просідаємо жахливо. Але в загальному, ну, я сподіваюся, що це призначення, дійсно, і Валерій Федорович сам на нього погодився. Я сподіваюся, що це дійсно певний такий крок вперед в його подальшій кар'єрі. Ну і давайте не будемо забувати, багато хто малював йому майбутнє в НАТО. А якраз будучи унікально якісним військовим і маючи тепер невеликий дипломатичний досвід у країні нашого військового партнера, мені здається, потім для нього в НАТО всі двері відкриті.
Заради справедливості давайте скажемо, що Валерій Залужний не коментував
Так, абсолютно вірно.
жодним чином цю ситуацію.
Чекаємо, чекаємо, можливо, і будуть частіше інтерв'ю і певні колонки з'являтися після того, якщо дійсно пан Залужний стане послом у Великій Британії.
Так.
Щодо снарядів, на які вже знайшлися гроші, які, сподіваємося, що якнайшвидше будуть доставлені в Україну, це ж, напевно, позитивний прецедент, що вдалося цю зламати систему, що снаряди будуть купуватися за межами Європи.
Угу. Угу.
Якщо ну раз це зробили, ну, можливо, і в майбутньому можна буде таке провертати.
Насправді, це абсолютний позитив, погоджуюсь, але в мене просто питання, а нащо нам тоді формат «Рамштайн»? Бо що таке формат «Рамштайн»? Ми беремо всіх союзників України в Європі, в НАТО, і долучаємо туди всіх інших, хто погоджується. Формат «Рамштайн» – це 50 країн, тобто величезна кількість держав поза Європою. Чому ця робота не велася раніше? Чому ми не пропрацьовували наших африканських союзників, які також є в форматі «Рамштайн», латиноамериканських? Чому вони цього не робили? Чому треба, щоб маленька Чехія, яка не володіє найбільшим МЗС в світі, але вона все рівно змогла знайти ресурси людей і сили, знайти ці снаряди, Канада знайшла ресурси їх оплатити, купити. Тобто, чому ми не використовуємо ті інструменти, які в нас є? Ну от вибачте, це в тебе є правильний, хороший молоток, щоб забити цього бісового цвяха, але ти йдеш в умовний магазин, купуєш ще один, ну бо забув, де той лежить. Ну так не має це працювати, це неефективно. Але факт, це дуже добре, що такі механізми знову з'явилися.
Ну і завершимо, у нас там 4 хвилини, може 3,5, завершимо такою новиною, яку ви, Саша, теж не обійшли у своєму телеграм-каналі «Буда в Конгресі».
Угу.
На виступ Джозефа Байдена, на звернення Джозефа Байдена, Білий дім підтвердив, запрошували першу леді України Олену Зеленську, та і ну, офіційно відмова української сторони полягала в тому, що графіки не складалися, але от почали у мережі та розмірковувати що до чого, і, значить, відштовхувалося від того, що нібито першу леді хотіли, планували посадити з Джил Байден і Юлією Навальною.
Угу. Так. Угу. Юлія Навальна.
Ви запитали у ваших підписників, та що ви думаєте з цього приводу, що вам відповіли і що ви, Саша, думаєте з цього приводу?
Угу. Так. Абсолютна більшість, ну як, 66%, якщо я не помиляюсь, сказала, що це правильне рішення. І я як не їхати.
Не їхати.
Я якраз це підтримую з однієї простої причини. На Заході досі є враження, що так звана російська опозиція з так званими ліберальними політиками, вона є ефективною. Що, мовно, як вони це називають, прекрасна Росія будущого – це взагалі щось інше, щось класне. Хоча ми бачимо, що той же Навальний, який казав, що Крим не бутерброд, і, як він там казав, український вопрос должен бути рішен тем или иным способом, але ми не маємо це робити як Путін. Ну, мені важко після такого наративу уявити, що прекрасна Росія будущего дуже сильно відрізняється ідеологічно від ужасної Росії сьогоднішнього дня. Тобто це просто інший лідер, це інша система управління, але імперськість російська, вона все рівно залишалася присутньою. І тому, відповідно, якщо Байден виходить і каже, ось ці три жінки – символ опору диктатурі, автократам, це жінки, які от борються з диктаторами, то ми прирівнюємо українських жінок-захисниць, які кладуть своє життя на фронті, до так званих російських лібералів, які світять фонариками в небо і кажуть «Путін, уходи». Тобто ми зрівнюємо цих людей, жертву українського народу і російських лібералів, ну, на це не можна погоджуватись.
Але ж в очах Заходу Навальний, особливо зараз, після його смерті, виглядає як дійсно борець за іншу Росію, як закатований, замордований десь там далекій в'язниці на краю світу.
Так. Угу.
І коли ми, ну, умовно, там це все не визнаємо, кажемо, згадуємо про бутерброд, то, напевно, ми в їх очах виглядаємо, як, можливо, трошки, ну, там добре, вони понівечені війною, ПТСР і так далі, і так далі.
Так. Угу.
Вони ще зрозуміють. Вони просто зараз от травмовані війною і не розуміють.
Так, насправді деякі продовжують це говорити і насправді навіть виводять зараз таке поняття, як ПТСР інформаційної війни, ну коли просто тобі вже вп'яте кажуть, що Навальний нормальний політик, і в тебе не починається нервовий тік, бо ти вже вп'яте маєш пояснити, що ні.
Це присутнє. І на Заході досі є таке сприйняття. Але хай воно буде таким, ми з цим розберемося після перемоги. Тому що от будемо трохи з вами циніками. Якщо ми зараз кажемо, що окей, ми готові з російською опозицією спілкуватися, давайте разом подумаємо над прекрасною Росією будущого. По-перше, це від нас може відвернути значну частину дійсної російської опозиції. Легіон Свобода Росії, Руський добровольчий корпус. Я вважаю, це дійсно російська, ну, вона реально вносить зміни. <laughs> Вона реально показує, що Росію можна змінити, але і в них інструмент трохи інший. Це раз. По-друге, навіть з фінансової точки зору, якщо ми себе зрівняємо з російською опозицією, то відповідно вона має право на такі ж гроші, фінанси, як і ми. Відповідно, вона має отримати підтримку, ми маємо з нею виходити зі спільними заявами, ми маємо поважати права російського народу, а тоді, а чого ж ви атакуєте Курск, а чого ж ви там наносите удари, це ж там же цивільні можуть бути, а та-та, не можна так робити. Тобто дуже і дуже великі ризики зараз іти на контакт з цими так званими опозиціонерами. Ну і моя думка, як я вже казав, така, що ми не можемо порівняти те, скільки витрачає, скільки жертвує український народ з тим, скільки жертвує російська опозиція.
Саш, ну спасибі вам, як завжди, велике. От ви знаєте, ми з Марією Олександрівною сидимо і дивимося, що означає сила просвітницького погляду.
Так. <laughs>
Дивись, шкельця були темні, нічого не було видно. От просвіти дав Олександр КРАЄВ
Просвітліло.
Я взагалі таке перший раз в житті бачу.
і все прозоро.
Я думала, що Слава жартував, коли на початку ефіру казав, що скельця посвітліше.
Ні, я ж кажу,
Це
Не реклама, але хамелеони дуже зручно.
все серйозно. Ну, погляд, да, так от
про пташку, про пташку.
Так.
про пташку ви, може, виріжете собі фрагмент у телеграм-канал «Буда в Конгресі», поясните, що це за прекрасний золотавий птах у вас на
Так.
Поясніть зараз вже.
лацкані.
Це коротка така відсилка до хорошого і літературного, і кінотвору. Це «Гра престолів». Згадайте Пітера Бейліша, того самого чудового, я б назвав його політичним консультантом, який облаштовував політичне життя Вестеросу, і це символ його дому птах-пересмішник.
Птах-пересмішник, та, пам'ятаєте Харпер Лі, та, яка стала відома однією єдиною книгою, яка називається «Вбити пересмішника», але от це той чудовий приклад письменника одного твору, коли вона тільки один його написала, і він до віку включений в американську шкільну програму.
Угу. Так. Абсолютно.
Отаке. Олександр КРАЄВ, Саш, дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.